Десятиліттями виборці штату Огайо віддавали свої голоси кандидату в президенти, який згодом перемагав на виборах. Це відбувалося частково тому, що в середньому населення цього штату представляє політичні погляди Америки в цілому, вважає професор політології університету Цинциннаті Девід Нівен.
Ohio has a massive agriculture base, a massive manufacturing base, regional economic diversity.
Огайо має величезну сільськогосподарську галузь, величезну виробничу базу та регіональне економічне розмаїття.
Voted a lot base, a massive manufacturing base, and regional economic diversity.
Тому цей штат зазвичай голосував так, як більшість американських штатів, оскільки його економіка була дуже схожа на загальну американську.
Voted a lot like America because its economy America.
Двічі виборці Огайо обирали президентом Барака Обаму. У дві тисячі шістнадцятому році вони підтримали Дональда Трампа, і той переміг. Але коли у дві тисячі двадцятому році штат знову проголосував за Трампа, політик програв. Такий вибір сигналізує про зрушення штату в бік більш консервативної політики, каже республіканський стратег Боб Клег.
The foundation was always there for Republicans uh, become more dominant in Ohio, but I think
Огайо завжди мав підґрунтя, щоб бути переважно республіканським штатом, але я думаю, що Трамп лише посилив це.
intensified that.
Voting is much more demographic based
Сьогодні голосування значно більше залежить від демографічних показників, ніж це було навіть за часів Обами.
even when Obama was in office. And those demographics point Ohio in a Republican demographics point Ohio in a Republican direction.
І ці демографічні показники розвертають Огайо у напрямку республіканців. Цей штат, де переважає біле населення.
Whiter than the nation,
Люди там менш освічені і старші, аніж в середньому по країні.
less educated than the nation, older than the nation.
Така ситуація створює виклик для чинного сенатора-демократа Шерода Брауна, якого Огайо обирає із дві тисячі сьомого року.
Today, the hardworking women and men of Ohio voted to continue our fight together for six more years.
Сьогодні працьовиті жінки та чоловіки Огайо проголосували за те, аби продовжувати нашу спільну боротьбу ще шість років. Ви всі показали, що прогресивні люди можуть та рішуче перемагають у центрі нашої країни.
You all, you all showed the country progressives can win and win decisively in the heartland.
Цього разу Браун балотується проти бізнесмена Берні Морено. Республіканці хочуть замінити сенатора-демократа та відновити контроль над Сенатом Сполучених Штатів. Своїм прихильникам Морено говорить, що пишається тим, що його кандидатуру підтримує особисто Дональд Трамп.
Мені цікаво, чи пишається так само Шерод Браун тим, що він на дев'яносто дев'ять відсотків голосував в унісон з адміністрацією Джо Байдена.
Одним із обнадійливих моментів для демократів є те, наскільки рішуче виборці Огайо минулого року відкинули намагання республіканців обмежити право на переривання вагітності у штаті. Активістка із репродуктивних прав Вероніка Інгам каже, що ця ситуація показала, що жителі Огайо голосують за свої інтереси, а не за політику своїх партій.
Americans support abortion rights and will turn out to vote to protect those rights.
Американці підтримують права на аборти і прийдуть голосувати за захист цих прав.
Voters last night made it clear that this is not a partisan issue.
Виборці чітко дали зрозуміти, що це не спірне питання.
Ohioans is not a partisan issue.
Жителі Огайо з різних боків політичного спектру не хочуть, щоб уряд регламентував їхні особисті рішення у сфері охорони здоров'я.
Ohioans across the political spectrum don't want government involved in their personal health care decisions.
Але для президентських перегонів демократам може бути недостатньо перемоги щодо репродуктивних прав у Огайо.
When you put Core value questions on the ballot, Ohioans are mainstream They are not conservative.
Коли на кону питання про життєві цінності, жителі Огайо мають погляди від поміркованих до ліберальних. Вони не запеклі консерватори.
On the ballot, they are not hardcore.
Але коли йдеться про кандидатів у бюлетені для голосування, вони голосуватимуть за республіканців.
When you put candidates reliably vote one of the odd incongruities
Це одна з дивних політичних невідповідностей у цьому штаті.
І поки результати соціологічних опитувань громадської думки показують, що Трамп випереджає Байдена в Огайо на десять відсотків. Марія Ульяновська, Шон Стернс, Голос Америки.